Ще не розкуштував, але добре наче. Біля навпроти Кременецького заводу цукрового. Заклад ТАНДОРІ. Пробуємо шаурму, яку готують. Ми розділили на дві частини. Ось.
Да, ось і в мене.
Сто скільки?
сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят.
Курина. сто вісімдесят гривень. І тут навіть якесь побажання, ваші надії та плани здійсняться понад усякі очікування. сто вісімдесят гривень.
Ім'я офіціанта відразу пише.
Даже офіціантка написана ось, і адреса точно. Ось ця локація.
Збита, пов-, наповнена дуже файно.
Угу.
Ну, треба розпробувати більше, тоді зможу сказати, наскільки.
Добре, добре.
Смачна шаурма. Мені подобається. Дуже наповнена так сильно, типа, ну, дивись. Іноді так купуєш шаурму, і тут ще пустота якась залишається.
Угу.
А тут така наповнена, класна. Класна корочка, ну і м'ясо смачне.
У мене теж дуже багато м'яса. Я відчуваю його. Зазвичай там якусь зелень відчуваєш, соусів багато. А тут чітко виражене м'ясо.
Тут добре теж є соус, воно пом'якшує.
Ні, соус є однозначно, але м'ясо виражене дуже сильно. Твоя оцінка?
Коротше, радимо шаурму. Я просто не побачив, який був кусок, але він, як походу, великий, да?
Ну, велике, ну глянь, моя була половинка, твоя.
Тому що це десь, типа, якщо порівнювати там з Бургер Кінг, то там ікс ель, да?
Досить велике. Угу.
Вона така.
Так.
І скільки вона коштує?
Ну, сто з чим-то точно.
А це сто вісімдесят.
Ну так.
Коротше, можна брати одну на двох.
Одному об'їстися.
А якщо одному, да, то можна наїсти нормально. Та й досить, ну, смачно.
Ну, дуже класно.
Мож, раджи, радимо спробувати шаурму в ТАНДОРІ. Нам за це не, не платять.
Да, тому ми так далеко знімаємо, тому ми так не прям сильно рекламуємо, але все одно хотіли записати відео і розказати, да?
Так, ще я тут брав якось лю-, кебаб, люля-кебаб, просто викладене м'яско, теж смачненьке.
Угу. Угу.
Воно дешевше.
Скільки воно було?
сто двадцять що?
А, нормальна ціна. Нормальна ціна.
Тому, коротше, рекомендуємо. Е, рекомендуємо, перепрошую, рекламуємо. Е, моя оцінка п'ять із п'яти. Ну, насправді мені дуже сподобалося. Це дуже класний заклад. Е, тут ще я гриль пробував, типу картопельку, там овочі. Теж класна ціна і досить смачно. Так що, смачного вам.